Нехай день буде добрий для всіх добрих людей. З вами людина Олена Щербань, тринадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Потроху стихають емоції, але вони щось дуже повільно стихають від фестивалю «Борщик у глиняному горщику». Дорогі гості, дякую, що ви зробили цей фестиваль, що ви поділилися своєю любов'ю зі мною, радістю, дарами щедрими. Я скуштувала хліб з усіх куточків України. І мед, і, і цукерки, і шоколад, і торт Костік. І родина, супер-пупер, Саша з Харкова, Костя, Іван Єрофейович, Павлуша, хлопці з Кривограду, Світлана Прохорчук, Оля Тимошенко, Оля Гончаренко, Людочка Будко, Хата на Липняку, Наталя Сухомлин, пані Надія, Перещепинська громада вся, Наталі, Наталя Лялька, Ярослав Цвіркун, Забава гурт, Коритченки, дякую за супер медопродукти і суперквас, Людочка Галій, Богдан Щербань, Володя Правденко, Степанчик Любомирчик, окрема дяка і шана, дякую, що ви це все витримали і допомогли, і допомогли мені це все організувати на, на, на найвищому рівні, на якому ми можемо собі дозволити поки що. Тепер дякую, дякую дуже цимбалістці Анастасії, чоловікові Миколі, дякую дівчатам з Одеси. Ой-ой-ой-ой-ой, да, дякую пані Тетяна Мінськовська, дякую Ганочка Халімон, мамочка Галя, дякую, дякую, дякую Руслан Хохлов, Яночка Рябенко, всі майстри, що приїхали з вами, Олена Панасюк, Маріанна Лихошвай, усі, усі, усі дівчата, усі опішнянки, всі полтавчанки, всі охтирчанки. Дякую, Світлана Прохорчук, ще раз, краще ще раз, Людочка Будко, Оля, Оля Тимошенко, згадувала вас. Дякую, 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 мама Катя, дякую, дякую, Приходьки Женя і, і, і ваш чоловік, дуже вам дякую, Олександр Куценко, дякую, дякую, Ірочка Маляренко, Оксаночка Савчук, Оксаночка Савченко. Ну, я дякую собі за те, що, за те, що я йду, за те, що я започаткувала цей фестиваль у серпні двадцять, тисячу, у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, за те, що я стабільна, за те, що я така системна, за те, що я з року в рік іду, нарощую об'єми, інтерес, цікавість, і з кожним роком фестиваль все краще. І не за рахунок того, що я більше вкладаюся у фестиваль, а за рахунок того, що ви нарешті зрозуміли всі мою задумку і концепцію. А вона така проста. А вона дуже проста. Люди до людей, про людське, про любов, добро, хліб, ну а до хліба борщу. Дякую, що ви в мене всі є. З вами ваша Олена Щербань, і нехай день буде добрий.